Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ різних речей. У нас дощ пройшов, тому як показувати, <clears throat> буду показувати чуть-чуть мокруваті речі, деякі сухі, тому як є. Дивіться, знайшов це все нове, нічого тут старого немає. Все нове. Дивіться, знайшов лебідку ось таку, десь до півтони. В ній трос є, в неї крюк зроблений саморобний. Для чого, щоб витаскувати, видьоргувати, висмикувати, щось робити. Шестерня, черв'ячний механізм, ціна її 650 гривень, буде ваша. Далі щотка в нас 25, ці в нас будуть 80, цей в нас на 13 з головкою довгий, дуже довгий, ціна 80. Цей на 10 у нас буде 10, цей на 6 чи на 9, на 9 у нас буде 10 гривень, цей у нас 10 гривень, цей у нас 35, цей у нас 30, стаместка у нас буде 60, напильники 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук буде 200 гривень, кому цікаво. Далі викрутки 1, 2, 3, 4, 5. 5 штук будуть 60 гривень. Далі тут є ключі 10 на 14 45. Цей у нас 22 на 14, ціна 50, 17 на 19, ось цей, ціна 60. Цей у нас буде на 17, ціна 45. Клещі гарненькі, красиві. Ціна 60, 60, 45, 25, 30, 20, 30, 15. Цей у нас 30, цей у нас 40, 40, 35, 35, 10, ці у нас 20 гривень, цей у нас 15, цей у нас 30. Ножі, цей ніж буде 50, цей у нас буде 45, цей у нас буде 120. Пилка. Бачите, дощ пройшов і сразу ж ржавчина пішла. А так вона блискуча була, гарненька. Три полотна, одна пилка. Ціна її 125 гривень буде. Далі викрутка 10, стаместка ось така гарненька 60, така є у нас 45, викрутки дві штуки Це викрутка. Якийсь чи шило, чи що. Ну, дві. Дві штуки у нас 60. Цей пробоєць у нас 40, цей у нас буде 30. Зубило 25, 30, 45. Цей пробоєць буде 30. Викрутка у нас гарненька, кривувата, але нормальна, 45. Ця в нас 40, ця в нас 15, пробоєць у нас 15, цей у нас 20, цей пробоєць у нас 20, цей 20, цей 20. Стаместка у нас 35, молоток 25, цей 40, цей 35. Ці з ручками у нас будуть цей 50, цей 35, цей 60. Дивіться, є отака кількість сверл, 45 штук. Деякі маленькі дуже сильно, деякі треба переточувати, є й фрези в різному стані, які треба також перетачувати. Їх тут 45 штук. Перерахували, подивилися. Кому цікаво, ціна за них буде 500 гривень, будуть ваші. Далі є ось така кількість сверл. Ну, як ви побачили, ціна їх 550 гривень. Ключ буде 35, тиски в нас будуть 90. Цей в нас буде на 62, на гайку 62. А з цієї забув поміряти, сразу кажу. Ціна його 150. Грілка ось така 80. Штангель 125. Запальничка у нас буде 25. Цей у нас 40. Патрони ось такі гарненькі. Цей у нас буде 50. А цей у нас буде 80. Гарний, блискучий, красивий. Так, комплект. Лерки, леркотримачі 4 штуки. Ціна за них буде 350 гривень. Далі є у нас губка 80, ціна 40 гривень. Цей у нас буде 35. Так, ці у нас в різці 16, 12, 19 різні. Ціна за комплект буде в нас 195 гривень, хай буде. Від тисків одна, друга. Цей у нас буде 45, цей у нас буде 25. 13 штук фрез, ось такій кількості різні, які хочете. Без замірів, без всього. Оця вся купа, ціна 500 гривень. Тут 7 фрез. Он сама найбільша.
7 штук у нас буде 155. Цей у нас буде 35, цей у нас буде 60, домкрат буде 250, сйомник у нас буде 100, домкрат алюмінієвий під ремонт, під реставрацію. Пропускає ось зверху. Все виходить, все працює, але зверху ось тут бульби пускає, бачите, де ну, видно якраз. Так все спускається, все піднімає, не піддонкрачував, не перевіряв. А так на переборку додати масло все одно треба. Ось так. Ціна його 600 гривень. Далі є ось такий коловорот. Текстоліт розбирається. Далі тут розбирається і ось так. Ціна за коловорот ось такий гарненький. Буде ціна, хай буде 400 гривень, вона буде ваша. Далі йде каністра, ось така, ціна 120 гривень. Не перевірена, сразу кажу. Ржавенька, але дирок не видно. Шприц у нас для солідолу. Гарний, красивий, блискучий, ціна 150 гривень. Далі з узкоколійки зроблений ось такий наковальня. Ціна її буде 380 гривень. Далі, поки я тут ще знаходжусь, ця у нас гайка 15, це 10, це 35. Навіси, дивіться, парно буду продавати. Ця в нас буде 100 гривень, цей в нас буде 135 і цей 135. Мечик на 14, скоріш всього, ціна 40 гривень. Цей у нас 100 гривень, цей у нас 80, цей 100, цей 150, цей у нас буде 60, цей у нас буде 80. Підшипник у нас буде 35. Ось така кількість ключів. Не перераховував, тому не називаю кількість, можете перерахувати, подивитися. Ціна за оцю всю купу буде 600 гривень, буде ваша. Стеклорез, ціна 45 гривень. Ці ключі 3 штуки у нас будуть 40 гривень. Ось такий товстезний якраз ніж.
Побитий життям. Ціна за нього 120 гривень. Підшипник буде 30. Ножиці будуть 40. Ці в нас будуть 100 гривень, це у нас буде 100. Пилка у нас буде 80. І наостанок хочу оці ось показати. Кому цікаво, кількість перерахуєте, зафіксуєте у відосі. Кому цікаво, запропонуйте нормальну ціну і забирайте їх. Інструменту залишається з кожним днем все більше і більше, тому кому цікаво, можна якраз звертатися і питати, що вам потрібно. Тому дивіться і прошлі відоси, буде дуже багато цікавинок іще, і знахідок також іще. Від вас, як завжди, чекаю лайків, підтримку каналу, коменти і все те, що ви можете і вмієте зробити. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, підтримайте канал, прокоментуйте, поділіться відео. Ну і все те, що ви вмієте, зробите якраз для цього каналу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.